Це було дивовижно. Ми з Райлі удвох. Навіки. Ну, точніше, на тридцять три секунди.
Я печаль.
О, дуже приємно, а я... я радість. Ось. Краще я візьму, щоб не зламалося. Та це був лише початок. У головній конторі ставало дедалі тісніше.
Прекрасно, тихенько, ситуація контролюється, продовжуй. А, поворот, ні, бережися!
Це страх. Його завдання дбати про безпеку Райлі.
Ніжка, ніжка. А, а, чудово, пережили. Дякую, дякую вам усім.
Фух, врятував.
А далі я.
Їсточки, відкрий ротик.
Хм, щось новеньке.
А безпечне?
Що це?
А.
Тривожна кнопка у повітрі запахло паленим. Стояти. Що це таке?
Це відраза. Вона стежить за тим, щоб Райлі не отруїли. У прямому і переносному сенсі.
Ця штука не яскравого кольору і не у формі динозавра. Хвилинку. Це брокколі. Кака! Я врятувала нас від смерті.
Ага.
Нема за що.
Райлі, хто нічого не їсть, той десерту не отримає.
Що? Він сказав, що не дасть нам десерту?
Це гнів. Він у нас палкий борець за справедливість.
Ти вирішив нас образити, старий. Не даєш десерту? Не проблема. Ми з'їмо усе. Але спершу ти з'їш оце!
Райлі, глянь, прилетів літачок. Ага.
О, прикольно. У нас буде свій літачок.
Ой, прилетів.
Печаль ви вже знаєте. Вона, як би це сказати? Мамо! Не знаю точно, на що вона тут, але я перевіряла, подітися їй нікуди, тому усе нормально, вона нормальна, життя прекрасне.